Матері до дитини. Немає. Дуже сильні почуття до батьків. Дуже мало хто пише вірші про любов до батьків. А про любов пишуть в основному, коли вона, коли щось там не так, коли щось не устраює, або мучає, муляє, щось таке
На відстані.
на відстані, да.
Да, да, да.
Коли все хорошо, тоді і вірші не пишуться, ні.
Це правда. Тобто це, це
Вони пишуться тоді, коли у людини є щось невиражене, що вона не може виразити іншими шляхами, тільки через ну, такий, да, емоційний, ем, такий, як сказати,
так, вірші, всплески такі, фонтан емоцій, да?
ви, виплеск, виплеск такий.
І ви згідні з тим, що для супружнього кохання, для сімей, для створення сім'ї такі пристрасті, вони,
Вони спалюють.
вони спалюють і залишають попел
Супружнє життя потребує зовсім інших
відносин.
зв'язків, відносин, да.
І відносин, так, так, абсолютно з вами згідна. Дуже вам дякую. Я навіть не думала, що я знайду <laughs> хоч де-небудь, хоч любов підготовлена.
На жаль, ем, на практиці я такого не можу вам підтвердити, як у вас ось уже є сім років е, супружнього життя, а у мене взагалі не було ніякого супружнього життя. Але теоретично я знаю.
Але ви спостерігали, але ви спостерігали і зробили правильні висновки.
Да, на жаль, це не допомагає щось влаштувати, бо таких людей.
Я можу вас познайомити, я вас можу познайомити.
Справа в тому, що
У мене є людина, можливо, вам буде дуже цікаво з цим чоловіком. Якщо ви даєте згоду, давайте.
я дуже переборлива.
Яка?
<laughs> Я дуже переборлива.
Ну і добре. І це добре, перебирайте, перебирайте. Але ви, ви на правильному шляху.
Але я не відмовляюся познайомитися, це цікаво.
Добре, я вам дам телефон. Будете йому, за, йому зателефонуйте.
А він, він далеко живе?
Він тут на десять хвилин звідсіля піш, пішки, або сім, може, хвилин.
О. А який він із себе? Мається, мається на увазі, мене не стільки, мене,
Прекрасний, високий, гарний, чорнявий, співає, співає, грає. Е,
мене психологічний портрет цікавить більше, бо зовнішність – це дуже мала частина. І живемо ми не з зовнішністю, ми живемо із психологічним портретом.
інтелектуально, інтелек, інтелектуально грамотний, е, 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 він е, як моральний, моральна людина, абсолютно моральна людина.
Холерик, сангвінік, хто він? Флегматик, меланхолік.
Він, він холерик.
О, ні, холерик ні. Це мені не підходить, це зразу скажу.
А попробуйте.
Ні-ні-ні-ні.
Я з хол...
А ви до кого себе, ви до кого себе ставите?
Я меланхолік з сангвінічними проявами трошки. Невеликими.
То це якраз вам холерик потрібен.
Холерик ні, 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 ні. Я просто холериків не витримую. У них чи- у них занадто.
А ви є різні холерики. Цей холерик, цей холерик вам підійде. Послухайтеся, зробіть експеримент. Зразу не робіть собі шлагбаум, просто зробіть експеримент. У вас половини не відбудеться. Нікуди ви не дінетеся, ніхто вас не покусає. Тобто зробіть експеримент, тому що холерики є різні, вони є чотирьох типів холерики. Відносно того, які в них є цінності. Його цінності з вашими мають співпадати. І ваші цінності вас об'єднають.
Вони за... Вони занадто.
Він дуже культурна людина, ви побачите. От я вам просто рекомендую.
А,